Понад 80% українців категорично проти проведення будь-яких виборів під час воєнного стану. Українці вважають, що треба перемагати, впорядковувати державу, налагоджувати процеси. А тоді можна думати. Мати про вибори, бо вибори в будь-якому випадку це з одного боку це є розкол суспільства по політичних подобаннях а з другого боку, це є можливість московської федерації будь-яких наших інших ворогів маніпулювати інформаційним простором і знищувати нас середини. А з третього боку, у нас немає жодних можливостей реально провести чесні демократичні відкриті вибори, починаючи з відсутності. Суті свободи слова, завершуючи тим, що занадто багато людей знаходяться не там, де вони би мали бути для мирного виборчого процесу, і ну, по суті зараз ще, навіть Стефанчук своїм обговоренням. Навіть зачіпаючи питання військовослужбовців, він відкидає можливість військових голосувати. Тому що військовослужбовці сьогодні щомиті боронять цілісність нашої держави. Ще раз наголошую, що це напевно вони намагаються залишки свого рейтингу врятувати, поки всякі безмозлі створіння взагалі не загробили їх до тотального нуля.